У нас була створена така платформа, на якій збирається влада та бізнес для комунікації. Це була ініціатива президента. У нас за рік відбулося вісімнадцять засідань, до яких було долучено більше трьох тисяч суб'єктів господарювання. Проговорювали різні проблеми від орендної плати, сплати податків, взаємодії з податковою. Зараз ми виходимо на інший рівень. Було презентовано сьогодні проєкт «Пульс». Основне питання – створити нормальний бізнес-клімат навіть в таких умовах, в яких ми на сьогоднішній час перебуваємо. Тому у нас викликів досить велика кількість. І, звичайно, в онлайн-режимі ці всі питання будуть узагальнюватися і направлятися до профільних міністерств для вирішення.
Ініціатива на рівні президента України щодо створення даного майданчика, вона є вкрай важлива, враховуючи те, що спікери безпосередньо перші особи України, які відповідають за бізнес в тому числі. І я як представниця місцевого самоврядування розумію, що на місцях для бізнесу це вкрай важливо, особливо в таких прифронтових регіонах, як наш.
Мені ця комунікація дуже допомогла і розвинути бізнес, і отримати нові контракти. Це і енергонезалежність, це і питання кадрів. І, до речі, мої пропозиції також були тут застосовані. Мені було дуже приємно, що я долучаюсь до якоїсь спільної роботи. І я вважаю, що це дуже вкрай потрібно для підприємців відчувати, що вони не самі в цій ситуації, а разом із владою вирішують питання сьогодення.
Це буде а, платформа, яка буде показувати об'єктивний стан бізнесу в різних а, умовах і, відповідно, як ці проблеми, які у місцевого бізнесу виникають, можна вирішувати.